Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вівторок, перше число жовтня. У нас за бортом вісім градусів тепла. Дощ треті сутки йде, не переставаючи. А вчора мала відправляти посилочки, але так ляло, що я просто затрималася. Ну, не було як відправляти. Сьогодні точно відправлю, бо ніби вже притих дощ і можна буде піти відправити. У нас в хаті зараз тепленько. У мене ось пеларгонії починають квітнути. Дивіться, які гарні. Оце вже зацвіла розочкою. А це моя люб... улюблениця, рожеві тюльпанчики. Вона не розпускається повністю, отак от і тримається тюльпанчиками. Дивіться, як красиво. Нарядний такий, ну, суцвіття нарядне. Я їх попересаджувала в більші ємкості, бо були в маленьких, і вони зараз вже наново починають пускати на цвіт. Чекаю з нетерпінням їхнього цвітіння. Це в мене все сортові і дуже-дуже гарні. Вчора, поки йшов дощ, сиділа цілий день вишивала, бо було замовлення. Потрібно було вчора ще відправити, але я трохи не встигла, тож вчора закінчила, сьогодні буду відправляти. Отаке в мене замовлення. А, холодно. Вийшла е, трохи накопати полуниців, полуниці для замовлень. А тут у мене, дивіться, що є. А хто це вже тут порозкидав? Ну, окі-палки, дивіться. Вже хтось поведе. Це кури так повидрапували. У мене тут з краєчку. Дивіться, наросли шампіньйони. Ха-ха. Це кури, наверно. Зараз треба піти позбирати гриби, шампіньйони. Поряд з пташи... пташником, чи як кажуть на нього.
Холодно. Але ж холодно, що вісім градусів, ж не привикли до такої різкої, різкого похолодання. І ще хочу, знаєте, що вам показати? Бо я це ж уже бачила, тож я вам засняла спеціально. І хочу ще вам показати все одне диво. Дивіться, що тут ще в мене наросло. О, горіхи падають, треба збирати. А, дивіться. А, оце да. І це знаєте, хто це? Це в мене сині ножки. Аба. Бачите? Бачите? Це ті рядовки сині ножки. Вони, вони класні дуже, дуже смачні, соковиті і корисні. Не лікарські ще й. Помагають. Так, помагають від серця, від, лікують початкову, якщо є ракові клітини в крові, то вони вбивають теж ці клітини ракові. Там ще ціла куча. Не пам'ятаю, треба подивитися. Там у мене є взагалі ви, ви, вторішнє відео, де я розповідала про ці сині ножки. Ну, вони справді дуже смачні. Зараз піду позбираю в кошика, в, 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 в відеречко. Вибачаюсь, бо дуже холодно. вісім градусів. Зараз буду робити відправочку е, посилок. Поїдемо до райцентру. І так відправлю замовлення по полуниці, заберу свої замовлення. І, і, і тоді буду знімати далі. Так, друзі, свої замовлення я відправила. Забрала своє. Зараз будемо дивитися. Я її то вже розпакувала, бо важко було самій це все розбирати. І отримала тут у нас брусника. От такі контейнери. Зараз тут ось є. Це я замовляла від Ідея Сад, так як його добратися до нього. Запакували.
Так, зараз я це достану, тоді знову включуся. Значить так, тут у нас журавлина Бенглір, журавлина крупноплідна Early Black, журавлина Бергман і брусниця Корал. Значить, ціна ось, бачите, п'ятдесят дев'ять, брусниця Корал сімдесят п'ять гривнів. От. Це я замовляла Ідея Сад, інтернет-магазин. Ось. Гарні такі саджанці. Гарні, дивіться, яке здорове. Ого. Так, будемо садити. Так. Ермблек. О. Да, саджанці справді гарні, не якесь там зачухане, замучено. Так, це, це в нас що? Корал, це брусниця. От, брусниця, теж гарний, бачите, який саджанець. Считайте шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять, шістдесят гривень. От. Тут такий гарний Бер, бергма, бергмом, Бергман. От. Ось така красота. Сподіваюсь, на наступний рік в мене будуть родити вже журавлина і брусника. Ні, ну гарні, гарні саджанці. Я їх, правда, сьогодні садити не буду, бо у нас дощ. Цілий день знову дощ. Вони будуть у мене тут стояти, такі гарненькі. І чекати погоду, а тоді я вже буду садити їх так, як положено. Зі всіма ґрунтами, підкислювачами, заболочуваностями. От. Гарні саджанці, гарні, нема що казати. Дякую дівчатам. Гарні. Ось така в мене сьогодні посилочка. Буду вирощувати красиву, декоративну і корисну ягоду. Сподіваюсь, в мене вийде. Мусить вийти, бо дуже хочеться. На цьому все. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.